Добрий день, дорогі глядачі! Раді бачити вас на нашій святковій програмі «Вітання». Сьогодні у нас особливий настрій і безліч теплих слів для всіх вас.
Отак, сьогодні ми будемо надсилати ваші привіти прямо в серця ваших рідних та близьких. І почнемо з першого побажання. Найкращу донечку, улюблену внучку Бойко Анастасію щиро вітаємо з вісімнадцятиріччям.
Рідна наша, бажаємо тобі, щоб на життєвій дорозі тобі зустрічалися лише добрі та щирі люди, щоб було багато перемог, яскравих подій та цікавих пригод.
Міцного здоров'я, величезного щастя, вірних друзів, удачі та натхнення.
Ніколи не здавайся і завжди досягай бажаного.
Будь завжди такою ж доброю, милою та розумною дівчиною.
Вір у себе, кохай і будь коханою.
Нехай Господь завжди оберігає тебе на твоєму життєвому шляху.
З найщирішими побажаннями твої батьки. Надзвичайно чудові слова, правда ж? У такій миті відчуваєш, як тепло передається навіть через екран.
Абсолютно. А тепер перенесемося до наступного привітання.
Дорогого, милого, чудового, життєрадісного, енергійного внука, похресника Дмитрика Муца з днем народження щиро вітають бабуся Галина, дідусь Ігор, хресний Віталій, прабабуся Леся і вся родина Мединських.
Вітаємо тебе з твоїм третім днем народження. Нехай кожен твій день буде як чарівний казковий світ, а твоя душа яскравим вогником радості.
Здоров'я, щастя та безмежна любов нехай це супроводжують тебе завжди.
З днем народження, дитятко, наше миле янголятко.
Хай життєвий шлях твій буде тільки там, де добрі люди.
Доля щастя посилає, Бог від зла оберігає.
У здоров'ї, в мирі жити, розвиватись і любити. Це так мило, завжди приємно чути, коли люди цінують і люблять своїх рідних.
І це лише початок. Що ж, продовжимо наші вітання. Дорога наша Ілоно, від щирого серця вітаємо тебе з твоїм вісімнадцятиріччям.
Ти стала такою дорослою і прекрасною дівчиною. Ми пишаємося тобою і бажаємо тобі міцного здоров'я, нескінченної радості, здійснення всіх твоїх мрій та великих успіхів у всьому.
Нехай кожен день твого життя буде сповнений яскравих вражень та приємних несподіванок.
Любимо тебе безмежно. З любов'ю твої мама Надія, тато Орест, брат Артур, сестра Іринка, бабусі Марія та Ірина.
а також дідусь Петро. Ще одне гаряче побажання, як ти вважаєш, Михайло? Так завжди приємно і завжди є привід, коли сім'я збирається разом, навіть якщо це просто кілька теплих слів лунає в адресу іменинників.
Так, безумовно. А наша програма допомагає зробити ці моменти ще ближчими. Ну що ж, ми підготували ще багато вітань. Тож не перемикайтеся, далі буде ще більше тепла та радості.
Дорога Божено, вітаємо тебе з сімнадцятиріччям. Бажаємо, щоб кожен день приносив радість, відкривав нові можливості та дарував незабутні моменти.
Хай усі твої мрії збуваються, а поруч завжди будуть рідні та вірні друзі.
Нехай твоє серце буде сповнене теплом і натхненням, а шлях у доросле життя легким і захоплюючим.
Ми пишаємося тобою та віримо, що попереду тебе чекають лише найкращі звершення.
Наша мила і люба, найкраща у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти.
Щоб сонце і зорі плекали тепло, і щоб завжди здоров'я у тебе було.
Щоб смутку не знала, ми просимо долі, добра тобі й радості, рідна, доволі.
Бо людям для щастя багато не треба, родинного затишку і мирного неба.
З любов'ю та найщирішими побажаннями батьки, брат Артур і брат Арсен.
Е, знаєш, у мене таке відчуття, що з кожним привітанням наша студія стає все теплішою.
Я думаю, що так, і я з тобою цілком згідна. Кожне побажання – це як маленьке сонце, яке сяє для кожного, хто зараз дивиться прямий етер.
І ось чергове сонце привітання для чарівної мами від її доньки.
Вітаємо з чудовим ювілеєм із вісімдесятиріччям дорогу Іванну Володимирівну Походжай.
Бажаємо вам міцного здоров'я, душевного спокою, щастя і радості.
Нехай вас завжди оточують тепло та любов, а кожен новий день дарує лише приємні миті.
З глибокою любов'ю вас вітають донька Мирослава, син Володимир із дружиною Анжелою, син Богдан, внуки Андрій, Василь, Ліля, Оленка та правнучка Мілея.
Зі святом, наша дорога бабу... матусю, бабусю та прабабусю.
Як ти гадаєш, чому люди так полюбляють передавати привіти через нас?
Мабуть, це шанс сказати щось важливе публічно, коли знаєш, що твої слова почує вся країна. Кожне слово тоді стає особливим.
Тож давайте передамо ще одну порцію щирих слів, на цей раз для коханого чоловіка від його дружини. Сьогодні свій ювілей сорокап'ятиріччя святкує коханий чоловік, люблячий батько, дідусь Михайло Котюх.
Щирі слова вітання надсилають ювіляру рідні.
Бажаємо здоров'я багато-багато. Хай щастя і мир залишаються в хаті, хай горе обходить завжди стороною, а радість приходить і лється рікою.
Хай довго всміхається сонце й небо, хай Бог береже тебе, любий весь час. Від горя боронить молитва свята, Христос хай здоров'я посилає на довгі, щасливі і благі літа.
Наступне вітання – це особливі вітання лине для працівників сфери культури та аматорів народного мистецтва.
Зичимо вам міцного здоров'я, невичерпної та незрадливої музи.
Нехай ваша праця приносить радість та задоволення.
На завершення програми нагадуємо, що програма «Вітання» буде виходити щонеділі в обідній час.
Ви можете привітати своїх рідних, близьких та друзів, написавши вітання на адресу інформаційного порталу золочів крапка нет або ж дзвінком в прямому етері. Бажаємо спокійних ночей та продуктивних днів. Нехай усіх вас береже Бог. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!
І...
Світлий день настав сьогодні, сонце сяє в небесах, хай же щастя й радості буде в серці й в очах.
Люди уривками.
Даруєм тобі тепло і казку, хвилини радості в житті, в цей святковий день чудовий, хай здійсняться всі мрії.
Вони там ладно, вони там працюють класно.
Вітаю з днем народження, тобі бажаю світла. Вітаю з днем народження, щастя без кінця. Твої друзі завжди поруч, кожен радо тебе віта. Ми всі разом, як одна родина, в цей сонячний день. Нехай доля дивом сяє кожен день, хай буде ласка і дитячими мріями наповниться твоя казка. Вітаю з днем народження, тобі бажаю світла.
Вітаю з днем народження, щастя без кінця. Твої друзі завжди поруч, кожен радо тебе віта. Ми всі разом, як одна родина, в цей сонячний день. Нехай доля дивом сяє кожен день, хай буде ласка і дитячими мріями наповниться твоя казка. Вітаю з днем народження, тобі бажаю світла. Вітаю з днем народження, щастя без кінця.